Буває дуже часто таке, що людина, навіть коли знайшла вже своє покликання і в неї є вже улюблена справа, вона в цій справі може займати нехарактерну і неприродню для себе роль. Тобто людина, наприклад, їй подобається працювати з іншими людьми, вона більше займається цифрами. Чи вона геть поганий адміністратор, але вона там робить тільки це. Тому що коли ми говоримо взагалі про якісь серйозні, якісь нормальні заробітки, серйозний дохід, нам потрібно розуміти, що у нас є два шляхи. Шлях системних грошей, коли ми будуємо якусь систему, або шлях, коли в нас збільшується оплата за годину. Тобто ми стаємо більш професійною як фахівець. Ну, наприклад, людина займається там стоматологією, є зубам, нам їй подобається лікувати зуби. І якщо вона розвивається в цьому, постійно щось читає, їздить на якісь курси, тобто вона робить речі, які призводять до того, що її професіоналізм зростає, вона постійно інвестує гроші в нове обладнання, то з часом її прайс там за кожну поставлену пломбу, він теж може зростати, тому що зростає рівень її професіоналізму, більше людей довіряють, більше людей радять, сарафанне радіо. Тобто нам потрібно розуміти, що ми можемо зростати або системно, там, де наша залученість пряма, ну, її нема, або ми зростаємо як фахівець, коли зростає наша там кількість годин, які нам оплачують і оплачують саму, ну, тобто дорожчає кожна година. І тому задля того, щоб пробити і там вийти на таку першу $1000, нам потрібно визначити для себе, якщо я зростаю системно, там будую якісь процеси, в якій ролі я маю там бути. Тобто, хто я там? Я там спікер, я там продавець, я там адміністратор, я там виробник. Тобто нам потрібно зрозуміти нашу роль всередині цього процесу. А коли ми зростаємо через, як фахівець, ми зростаємо через те, що година наша стає дорожчою, в цих випадках ми тоді робимо ті речі, які призводять до того, що цінність нашої послуги, нашого товару має збільшуватися. І ось це збільшення цінності – це контур нашої внутрішньої роботи над собою. Тому що наскільки якісно ми надаємо послугу, залежить від того, наскільки багато часу, енергії, ресурсів ми вкладаємо в себе як фахівця. Тому в залежності від того, яким шляхом ви йдете, ну, буде, так би мовити, різні сценарії.
А з чого почати, якщо ти ще ніколи не заробляв на улюбленій справі? Як встановити цю ціну, коли ти, в принципі, вважаєш себе професіоналом, але про тебе наразі ніхто не знає, тому ти ще не можеш ставити настільки професійні ціни для клієнтів?
Тут більше справа в тому, що справді, якщо про вас ніхто не знає, ніхто нічого не купить. І тому всі стартують з нуля з підписників, всі стартують з того, що у вас нуль клієнтів. Всі починають з того, що про вас ніхто не знає. Це нормальний початок для всіх. Найкращий і найлегший спосіб, як мені здається, стартанути – це коли ви починаєте робити щось комусь безкоштовно. Якщо ви впевнені в тому, що ваша фотографія, ваша картина, ваш твір, ваш текст, ваше відео, ваше що завгодно, якщо воно якісне, І ви розумієте, що те, що ви робите, класно. Зробіть перше портфоліо якесь із людей, яким ви зробите щось безкоштовно. Навіть якщо ви займаєтеся якимись там нігтями, віями, ще чимось, ви можете запрошувати безкоштовно для себе там якихось моделей і говорити, що ви оплачуєте тільки за матеріали, але всю роботу я роблю безкоштовно. Таким чином у вас з'являється якісь портфоліо, у вас з'являються якісь роботи. І потім важливо ці роботи відобразити в соцмережах, на різних досках оголошень. Я розумію, що хтось із вас, можливо, не користується OLX і не шукає собі там фахівців, але купа людей шукає там собі фахівців. Я розумію, що, можливо, ви жодного разу не робили на кабанчику якесь замовлення, але величезна кількість людей знаходить на таких біржах, як Кабанчик і інші, вони знаходять собі клієнтів і знаходять собі підрядників, вони знаходять, тобто, ну, свій бізнес вони розвивають. І таким чином соцмережі, дошки оголошень, такі профільні сайти, те саме сарафанне радіо, коли, наприклад, людина може просто взяти там свою телефонну книгу і почати десь списуватися з якимись людьми і говорити, що я тепер займаюся цим. Оформити свої соцмережі, щоб людина, коли заходить до вас до соцмережі, там було чітко написано, чим ви займаєтеся, з якою до вас можна звернутися, з яким запитом. І якщо ви почнете наповнювати ці оголошення на різних сайтах, почнете наповнювати свої акаунти в соцмережах, свої профілі в месенджерах, ви почнете наповнювати якимись роботами своїми, тобто у вас з'являться якісь фотографії, якісь кейси, якісь відгуки, то з часом, якщо робити це методично, системно, це призведе до того, що у вас з'являться клієнти. Ну і ще один такий дуже важливий теж лайфхак, неочевидний, це те, що ви можете самостійно просто брати, писати людям в Директ. Тобто ви приходите до людини, бачите, що в неї є там щось, вона щось робить, і ви розумієте, наприклад, вона потенційно може бути моїм клієнтом. От мені буквально нещодавно, вчора, якщо правильно пам'ятаю, написала якась дівчинка, яка займається фотографією, і вона сказала, там, от у мене ось такі роботи, ось портфоліо, там, я хочу там щось в медійності набирати якусь вагу, більше це, і тому я вас запрошую там на фотосесію. Я не зрозумів поки що умови, але суть в тому, що вона проявила певну ініціативу. Тобто я можу зайти подивитися її роботу, якщо мені подобається, можу замовити. Можливо, їй було б навіть розумніше запропонувати там зробити там певну безкоштовну мені фотосесію, але щоб я, наприклад, повідмічав її на всіх фотографіях, які там будуть потім виставлені. Тобто можна проявляти певний креатив, і ви самі можете писати людям. Коли ви пишете людям, не просто Ctrl-C, Ctrl-V, одне і те ж повідомлення, спам, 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 це ніхто не читає. А коли ви індивідуалізовано до людини пишете з якоюсь пропозицією, імовірність того, що вона скаже, так, давайте спробуємо, чи зробите ви щось безкоштовне, і їй це сподобається, і вона може це навіть оплатити, така ймовірність дуже велика.
А як можна саме суттєво збільшити свій дохід? Коли ти ось хочеш пробити цю стіну, у тебе є стабільний заробіток, ти стабільно маєш прибуток в кінці місяця, і ти бачиш, що приблизно всі місяці вони однакові, і ти не можеш ніяк просунутися вперед.
Далі те, що я скажу, для багатьох людей буде не дуже, так би мовити, ідеєю здаватися логічною і такою практичною, тому що коли будь-яка людина починає робити щось, вона відповідає і за продукт, і за його логістику, вона відповідає за виконання зобов'язань, вона відповідає за соцмережі, за адміністрацію, за якісь там податки, ну, там, що якщо вона починає реєструватися. Тобто людина в перший час займається всім. І це окей, нормально, тому що це старт. Але в певний момент, якщо людина хоче пробити певну скляну стелю в своєму заробітку, потрібно сфокусуватися на одній конкретній речі і стати в цій речі реальним фахівцем і майстром. Якщо людина намагається у всіх сферах своєї діяльності бездоганно розбиратися в податках, в юридичних всіх питаннях, намагається розбиратися, стати гарним фінансистом, Excel-таблиця, де вона все повністю планує, все фіксується. Якщо вона намагається сама опанувати ідеально продажі, якщо вона намагається ідеально вести сама соцмережі. Тобто, от коли вона розпорошує свою увагу на всі ці сфери, вона в жодній з цих сфер не стає спеціалістом екстра уровня. А ринок і люди платять за видатні, за такі серйозні, глибокі знання, експертизу чи за дуже якісний там товар чи послугу. Тому, коли людина на певному етапі відчуває певне таке плато фінансове, але вона взяла і сфокусувалася на тому, як я можу надавати консультації найкраще, як я можу вчити вокалу там найшвидше людей, як я можу зробити так, щоб людина в мене зі мною вчила англійську мову не на 2 роки, наприклад, а там декілька місяців. Як я можу зробити так, щоб ті люди, які приходять там до мене в мій там салон краси, щоб в них там якість цієї послуги була настільки висока, а ціна настільки розумна. Тобто от такі питання, коли людина фокусується на одній речі і повторює її, повторює, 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 у неї з часом на це починає виходити. Я пам'ятаю, коли я починав в медіа певне просування, ми робили там сотні, сотні, сотні відео, і більшість із них вони були нікому не потрібні, вони не залітали. Але я продовжував вдосконалюватися, вчитися в цьому. Я зараз продовжую вчитися, я постійно беру консультацію людей, які займаються медіа. І тому наші відео зараз мають певні перегляди, тому що я постійно приділяю цьому час. Я постійно в цьому розвиваюся. Це моя, так би мовити, основна головна справа – створення і поширення контенту. Просто в себе в школі я роблю там це в рамках освітніх курсів, а в соцмережах я роблю це в рамках таких безкоштовних відосів. І тому через те, що я постійно працюю над тим, щоб підвищувати якість контенту, це призводить до того, що всі інші сфери я можу компенсувати, найнявши інших людей. Але я в цьому розвиваюся. Якби я намагався всюди сісти і одразу все робити сам, Я залишався б дуже маленьким з точки зору заробітку, з точки зору якогось там медійного впливу, там ще чогось, ще чогось. Тому важливо сфокусуватися на одній конкретній речі, яка саме вас виведе на новий рівень. Друзі, якщо ви хочете віднайти своє покликання і зрозуміти улюблену справу свого життя, я запрошую вас на курс к нам в школу, який так і називається «Покликання», де ми з вами будемо робити дуже практичні вправи для того, щоб відчути, зрозуміти і реалізувати ваші дари і таланти, і саме вашу улюблену справу. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
І з тобою зараз працює ціла команда людей, які тобі допомагають створювати контент, можливо, навіть там допомагають якісь ідеї знаходити, підписи і так далі. І над цим працює уже декілька людей. Коли саме ти почав делегувати ці обов'язки, тому що люди, вони бояться з самого початку дати комусь, тому що це одразу розуміння того, що у мене зменшиться прибуток, одразу потрібно буде комусь давати, і я буду ще менше з того мати.
Угу.
Чи можна саме за допомогою того, що ти делегуєш ці обов'язки, збільшити свій дохід?
Звичайно, тому що будь-яка сфера, яка зав'язана на вас, вона стає таким бутилочним, таким горлишком для вашого бізнесу. Вона стає певним обмеженням, вона стає скляною стелею. Як тільки я зрозумів, як там монтувати, підрізати відео, як тільки я зрозумів якісь ази, я відразу залучив хлопця, який допомагав мені, там, студента, який за дуже-дуже демократичні гроші підрізав мені там всі відоси і повертав мені їх, і я їх вже виставляв. Так, якби я робив це сам, це зайняло б у мене там, можливо, декілька хвилин на цей відос. Але через те, що відосів було багато, і я розумів, що ці там 15, 20, 30 хвилин мені вигідно проінвестувати в інші напрямки, я це відразу делегував. Тому коли я почав там шлях в публічному полі, у мене буквально там через декілька тижнів з'явився хлопець, який допомагав мені монтувати і це все робити. Тому чим раніше ви почнете віддавати від себе те, що вам не подобається, тим швидше ваша увага і ваш час вивільниться заради процесів, які залежать тільки від вас. Тому що, наприклад, прочитати новий матеріал, пропустити через себе нове навчання, взяти якусь консультацію з фахівцем, замість мене це ніхто не зробить. Тобто це ті знання, які я завантажую в себе. І тому мені важливо, щоб у мене був час і увага це робити. Тому все інше я намагаюся максимально делегувати. Навіть якщо десь буде втрата якості, навіть якщо ми зробимо неправильно і зробимо щось не так, все одно набагато краще віддавати це людям. Але цей процес не відразу відбувається. Я розумію прекрасно, що нас можуть зараз слухати деякі люди, які якби тут себе ще повністю роботу завантажити не можуть, Тому, звичайно, думати про делегування, коли ви можете і хочете розбиратися самостійно, мабуть, зарано. Але коли ви вже відчули, що от якби я більше часу займався продуктом, чи я більше часу займався продажами, чи я більше часу займався соцмережами, чи я більше там часу займався би цією послугою, там докручував якість, то від цього мої клієнти виграли б. От в цей момент, коли ви вже чітко це відчули, тоді можна залучати якусь людину, яка буде допомагати вам з тими процесами, які конкретно вам не подобаються.
Якщо в людини є бажання заробляти, вона тільки розпочинає свою власну справу, яких помилок вона найчастіше допускається?
Найголовнішим процесом в будь-якій діяльності є процес на старті залучення клієнтів, тому що якщо нема нових клієнтів, діяльність просто закінчується. Може бути ідеальний товар, ідеальна послуга, людина може бути суперфахівцем, експертом. Якщо про людину ніхто не знає, ніхто не купляє, у неї нема грошей, і вона йде займатися там тою роботою, яка приносить їй гроші сьогодні на сьогодні. І тому на старті, коли ми тільки стартуємо щось, для нас головним процесом є залучення нових клієнтів. Неважливо, це буде телефонна книга, коли людина сама там обдзвонює всіх, кого вона знає, або вона списується з купою людей в Фейсбуці, або вона своїми оголошеннями, своїми відео, сторіс, своїми постами, вона просто заполоняє там стрічку всіх своїх там 8 підписників, тому що ми всі починаємо з нуля підписників. Але потрібно, щоб люди дізналися про те, чим ви займаєтеся, щоб у вас виникла певна черга клієнтів. Тобто, коли у вас їх багато і ви отримуєте постійно гроші, далі ви знайдете вже тих людей, які допоможуть виконати зобов'язання. Далі вам буде легше комусь щось делегувати, тому що у вас є за що заплатити. Ви можете себе трошки звільнити. Тобто є люди, які на старті якоїсь своєї діяльності, вони там 80% приділяють там своєму продукту. Да, там неважливо, чи товар, чи послуга, там, чи якась експертна історія. Але потрібно розуміти, що якщо ти суперексперт, там супертвердий фахівець в будь-якій сфері, але про тебе ніхто не знає, нічого не буде. Тому на старті потрібно певне охоплення, певна така залученість клієнтів. Далі в процесі, коли в тебе є клієнти, ти вже займаєшся тим, що ти докручуєш продукт, робиш товар, свою послугу ще більш якісними, і ти додаєш, додаєш, додаєш цінність. Тому що проблема, якщо ти тільки набрався клієнтів, набрався роботи, предоплати, але не виконуєш зобов'язання, це проблема. Але й проблема, коли ти супертвердий, але в тебе нема потоку клієнтів. Тому найбільша така помилка тих, хто починає, це те, що вони не створюють системну чергу клієнтів, а вони займаються іншими процесами, і коли в них нема вже грошей, вони в якийсь момент опускають руки і просто влаштовуються на роботу, яка їм дає 15 тисяч.
Тому що дуже легко з ентузіазмом починати щось робити, але коли ти продовжуєш і коли ти вже майже десь підходиш до фінішу, але розумієш, що тебе ще не влаштовує результат, то це є дуже важко і дуже часто, що людина відчуває супротив і відчуває лінь, і відчуває, що вона втомилася, навіть коли вона займається справою, яка їй подобається. Про що свідчить такий стан?
Людина банально, можливо, не відпочиває, тому що навіть займаючись улюбленою справою, можна вигоріти і втомитися, просто тому що всі фази в нашому житті, вони проходять таку фазу голоду, потім іде фаза насичення, є фаза пресичення такого вже, і є фаза відрази. Будь-який процес, неважливо, наскільки сильно ми його любимо, він ці чотири фази проходить. І тому якщо починаючи там підприємець, людина, яка робить якісь там перші кроки в сторону своєї справи, вона буде займатися навіть улюбленою діяльністю, натхненно, з радістю, там, з гарячими очима, але без відпочинку, рано чи пізно вона вигорить, і тоді їй буде здаватися, що, можливо, я не в тому бізнесі, там, можливо, я не тим займаюся, можливо, мені потрібно щось інше. А насправді, можливо, їй потрібно реально просто відпочити, 2-3 дні кудись поїхати, там, десь біля озера, посидіти, подивитися на водичку, просто нічим не займатися, і вона перезавантажиться. Тому навіть в улюбленій справі, якщо не робити розумні паузи, можна легко вигоріти.